Так, доброго дня. Продовження бритви. Е, Подарунок від Колі. Е, Солінген. Якісь дивилися, чи є мануфактура, так і не поняли. Був заточений на два тюріка в мене нових. Була доведена на такому тюріку. Е, Коробочка така полурозсохшаяся, але тюрік. Ну, він більш м'який. Колір його ось такий. Ну, можете подивитись кольора. Цей темніший, цей світліший. Які там блу, не блу, шму, не знаю. Ну, е, робота його получилася на кромочці. Такі були рисочки. Доволі такі видні, відчутні. Е, но на різ волоса, на голінні, ну ніяк не позначилося. Прекрасно поголила, прекрасно. Два чоловіка голило, спробували ідеально. Все, то есть такий різ уверений. Цей тюрік, виходить, вже як вроді атрибутірований. The Canon, там Тюрінгій, я не англієць, ізучав якусь там, к примеру, в'єтнамську мову, не, не, не англійську. Так, цей був уже в, вклеєний. Тут уже маємо ми наклеєчку. Ну, то есть цей стопроцентно підпадає, що це тюрінгієць. Хоча й то тюрінгієць, ну, робота його, десь я вже вам показував. От попробуємо. Я хочу його при вас. Це просто передоводка. Чуть-чуть я виб'ю суспензії, небагато так і вообще. І попробувати. Чуєте звук, давай тишина. І бритва хороша, метал, звук такий, як видно, що. Коробочку ту дерев'яну я її реставрував під себе. Не в такий, щоб ідеальний, щоб вона і сохранила сліди часу. Але її почистив, залакував і так, щоб і подклеїв, щоб з неї щось було видно. Так, тут хорошо, ще пару движень я зроблю. Це продовження експерименту для вас. Та й для себе. Ну, як для себе, я вже цей камінь знаю. Як що працює. Тот показався мені грубее. Зараз подивимося цього роботу, як він відпрацював. Зараз я вам покажу на цю Получається, підводи на мікроскоп. Ну, ось ми бачимо підводи, да? Район фазочки. Да, однозначно, цей камінь набагато менше працює. Але я ж кажу, на якості гоління це ще нічого не значить. Не дивіться там, але подивіться, як це ще не направлено на ремні, ще мікропідвода там немає. Зараз ще на ремні направив і попробуємо на різ волоса. Так, при вас спробую на ремні. Той, що маю і на продаж. Маю сьогодні один поїхав теж в наш город прекрасний один. Залишилося поки що два штуки. І от такий ремень. Пробуємо ворсова сторона. Тобто убираємо всі там негаразди, всі, він дуже гарно вбирає все, що так і ті, що на O L X, там такий ще самий ворсова одна сторона і одна сторона гладка. Но гладка, не путайте з тою гладкостю, що там говорить як бубон. Ні, він гладкий, але в міру еластичний. Він як ото в масло, і він теж править. Ось сюди після заточки ця бритва. Зараз ми подивимося, як вона відпрацює. У мене ось сюди гладкий. Він блистить, як, але він працює. І мені ніхто не докаже, що так не можна робити чи можна. Він працює. І в мене є такі бритви, що вже там скільки більше, вісім-дев'ять місяців нею голюся ними, одна з них там. І він править. І цей ремень вже направив, я не знаю, ну, сотень дві бритв всяких, і моїх, і на заточку, і клієнтських. Так що ремень працює. Все, після перед цього більше не буде. Звісно, треба там в ідеалі п'ятдесят раз пройти, да? Ну, ми пройдемо так. Трошки носочок. Так, ідемо тепер до різу волосу. Пробуємо. Секунду, бо впав. Цей, цей, шей. Так, пробуємо. Так, ближче. Пробуємо. Ну, так, щоб гарно видно. Вдоль. Бачите самі, як розпускає вдоль. Видно? Я думаю, вам все видно. Просто рубать волос, то, само собою, так, в другу сторону волос. Ну, ви бачите. Сталь тут оказалася, це в другу сторону. А в цю сторону під йолочку, ну тут взагалі нема що. Так, попробуємо ще раз. Мені ж самому подобається.
Це тоненький вийшов. Це просто рубать. Ось сюди. Попробуємо. Ну, вдоль починає розпускати. Пере... Все. Тепер ця бритва, це в доповнення до, до подарок від Колі. Ця бритва, що я точив, експериментував на тюрінгійському сланці. Тепер хочу легенько поголитися. Сьогодні примінив мило села. Гела, села. Прекрасне мило, пахне такий е, черешнею якоюсь. Супер. Ну, тепер хочу ним попробувати і зрівняти два, це для себе, зрівняти два тюрінгійські сланця. Зараз окантовочку быстренько. М-м, як мило прекрасно працює. От. А от, а от табакомило, от мені запах не сподобався. Є, що комусь подобається, дуже подобається. Так, це я китайською брив окантовку, а тепер з тим, що тюрик є. Прекрасно, звісно, дякувати Саші, що під... подобрав мені ці два тюрики. Дуже прекрасне. Витираю руки, щоб була суха рука. Прекрасні два тюрика. Саме розумієте, що тюрики дешеві не можуть бути, не тисяча і не дві. І не буде коштувати, тому що, на жаль, тюрики вони тільки запасів немає, видобутку свіжого немає. Хороший, чи, ну, заточник хорошого камня не буде, просто так десь здавати, віддавати. М-м. Я ці тюрики ждав од нього, чесно говоря, рік. Рівно рік людина підбирала мені такої, як потрібно, тюрика. З тої весни. Більше як рік.
От я чекав такого тюрика. Дякувати нашому харківському заточнику. Я, він мені продав е, слурика на гурку тюрінгійського сланця, теж чудового, такого світло-зеленого, болотного. Я ним користувався на Хонзані, але схотілося повноцінного тюрика. І от, дякую Саші, підібрав мені. І я скажу, оте тут м'якше бриє. Та я перший тюрик, який він більше. Ну, це все для експеримента буде. Ну ж, різні метали, що є, м'якше, твердіше. М, мило прекрасно. І ще посмотря, під який бритву, який камінь. Ну, як бритва співає. Дякую, Коля, за бритву, за подарунок. Надіюсь, у тебе вже виходить точити. Ну, от і все, що я можу сказати по цих двох тюриках. Дякувати Саші. Тюрики шикарні. Один чуть грубіше працює. Один оцей, що ми атрибутірований, працює просто чітко. Просто красиво відпрацював, красиво все зробив. Е, так що щасливий той заточник, який має хорошого япната і хорошого тюрика. І це успіх в заточній справі. Професіональне, по суті, треба небагато камнів. Чотири камня потрібно. Два синтетика і два натурала. Все. І так, ну і люблю я тако себе, як діди наші. А це ще показатель, коли побрився себе тако спиртовим якимось одеколоном чи чим там лосьйоном. Прийшов і нічого не пече, значить все, не зніс шкіри, нічого не зніс. Так, дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Хто дивитесь, підписуйтеся. Хто не дивиться, дякую теж.